Протягом 2 тижнів, дітки, ми з вами працювали над проектом "Наші обереги". Наші обереги — це наші прадавні символи-захисники. Це знаки віри у вище заступництво. Символи обереги втілюються у побутових речах, їх шанували, про них складали легенди. Скажіть мені, будь ласка, які символи обереги ви знаєте? Будь ласка, Ярославчик.
Соловейко.
Соловейко, так. Кіруся.
Віночок.
Оберіг віночок.
Лялька-мотанка.
Лялька-мотанка. Тільки, дітки, давайте повною відповіді давати. Обереги нашої України або наші обереги. Будь ласка.
Український оберіг — вишиванка.
Вишиванка. Будь ласка, Даня.
Український оберіг — коровай.
Так, хліб коровай. Даринка.
Український
оберіг
— це калина.
Калина.
Віночок. Намисто.
Намисто. Кіруся говорила, повну відповідь давай.
Український оберіг — це соняшник.
Соняшник, дітки, не повторюємося.
Верба.
Верба, яку ми нещодавно малювали. Будь ласка, Адріанчик.
Намисто.
Дітки, не повторюємося, намисто.
Лелека.
Лелека, так, ми з вами лелеку також робили. Молодці. І сьогодні ми з вами також будемо закріплювати свої знання і будемо говорити про обереги. Кожного у вас на парті є свій оберіг. Ми з вами поділилися на групки. Кожна групка вибрала собі свій певний колір. І ми з цеглинок склали ось таку башту. Відкрийте, будь ласка, торбинку і дістаньте ваші пазлики. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на що схожі наші пазлики?
На танграм.
Так, на танграм. А хто мені скаже, із скількох частин складається?
Сім. Сім.
Так, танграм складається із семи частинок. Ваше завдання буде не тільки скласти картинку й оберіг, а ще й обов'язково порахувати. Все, приступаємо до роботи. Хто не дотягується, може підійти ближче. Да, і складаємо. Молодці, дітки, я бачу, що ви всі справилися зі своїм завданням. А тепер давайте кожна команда представить свій оберіг, ну і виставить його на дошку. Наступне завдання для найкмітливіших знавців української культури. Складіть прислів'я. Будь ласка, складіть прислів'я про ваш оберіг.
Хто найкраще тут читає?
Вимикай. Очок. Артем, будь ласка, зачитай своє прислів'я.
Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити.
Молодець. Прислів'я про сорочечку. Читай.
Хочеш сорочку мати, не Треба вживати.
Візьми, будь ласочка, своє прислів'я і давай причіпимо тут, де в нас сорочечка, да? Де вишиванка. Будь ласочка. Ось.
Він буде читати.
І так, будь ласка, у вас лялька-мотанка. Данечка, читай своє прислів'я.
Лялька-мотанка, щаслива доля намотана.
Так, лялька-мотанка, щаслива доля намотана. Давай. Багато страждань випало на долю нашого народу. І саме сьогодні вирішується доля і майбутнє України. На полю битви наші воїни, захисники та захисниці, не шкодуючи свого життя, захищають нашу неньку Україну. А ми сьогодні виготовимо оберіг ляльку-мотанку і передамо воїнам ЗСУ, щоб обереги оберігали, зігрівали душу і нагадували про нашу підтримку. Сьогодні ми завітали на екскурсію «Лялька-мотанка оберіг для наших захисників та захисниць» до Вінницько-Хутірської бібліотеки номер 4. А зараз за допомогою нашої майстрині Маріни Віталіївни ми виготовимо наші обереги.